Сергій Василюк, лідер та голос рок-гурту «Тінь сонця», постійно їздить з благодійними концертами містами України. Кременчук не став винятком. 3 листопада о 18:30 співак виступить у міському палаці культури.
Війна триває, треба допомагати. Наші хлопці тримають на фронті, ми повинні тримати тил. Дуже важливо долучатися до благодійної цієї акції, тому що кожні наші 5-10 гривень – це дуже важливий внесок, і кожен по маленькому донату наближає нас до перемоги. Сергій Василюк приїжджає зі своїм концертом українськими відомими піснями, які слухають всі хлопці наші на фронті і слухає тил. Так що запрошуємо всіх містян прийти на концерт і послухати, і долучитися до доброї справи.
Звертаємо вашу увагу на те, що концерт безкоштовний та при бажанні у залі МПК буде можливість задонатити на банку для наших захисників. Кошти, отримані з виступу Сергія Василюка, будуть направлені на допомогу 130-му батальйону ТРО, де служить і сам співак. Фронтмен гурту «Тінь сонця» з нетерпінням чекає приїзду до Кременчука.
Бажаю найміцнішого здоров'я Кременчуцькій громаді, а також братнім громадам сусідніх міст, сіл, селищ. Маю честь запросити вас вже цієї п'ятниці, 3 листопада, до Кременчуцького міського палацу культури, де о 18:30 розпочнеться мій великий благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Вхід за благодійними пожертвами на підтримку нашого війська. Я впевнений, що цієї п'ятниці ми разом створимо свято української пісні та так само разом наблизимо нашу омріяну перемогу. Щиро ваш Сергій Василюк, 130-й батальйон сил територіальної оборони, Тінь Сонця. До зустрічі! Слава Україні!
Долучайтеся та допомагайте нашим хоробрим захисникам. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.